У 2008-2009 роках Блок Юлії Тимошенко та Партія регіонів вели активні перемовини про формування парламентської коаліції. Її ще називали ПРіБЮТ. Метою коаліції була зміна Конституції та перерозподіл владних повноважень в Україні. У червні 2009-го було оприлюднено текст проекту основного закону від ПРіБЮТ. Однак коаліція не склалася. Кажуть, в останній момент Янукович відмовився від союзу з Тимошенко. Після втечі Януковича у 2014-му журналісти знайшли в його резиденції Межигір'я проект таємного договору, який Тимошенко і Янукович планували укласти на початку 2009-го. Угода передбачала повний розподіл влади в країні, оголошення імпічменту тодішньому главі держави Віктору Ющенку та почергову зміну одне одного на посаді президента і прем'єра до 2029-го. Але цей документ Тимошенко і Янукович так і не підписали. Юля категорично заперечила існування такої угоди. Друзі, для того, аби це відео побачило якнайбільше глядачів, ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на мій канал. 5 серпня 2011-го Печерський районний суд Києва заарештував Юлію Тимошенко. Тоді цей арешт сприймали як особисту помсту Юлії від Януковича за 90-ті війну ЄСУ проти донецьких бізнесменів, зокрема за вбивство Євгена Щербаня. Янукович був переконаний, що саме Юля була причетна до кривавих подій на Донбасі у 90-х. Януковича переконували відмовитись від вендети, але той нікого не хотів слухати. Помста, що затьмарювала розум, вимагала дій. Вже через 3 місяці після арешту, 11 жовтня 2011-го, суд визнав екс-прем'єрку винною в перевищенні влади та посадових повноважень при підписанні газових контрактів з Росією 2009 року. Вирок – 7 років позбавлення волі і на 3 роки позбавлення права обіймати посади в органах державної влади. Суд задовольнив цивільний позов «Нафтогазу України» про стягнення з експрем'єрки трохи більше 1,5 мільярди гривень, отриманих компанією збитків. 22 лютого 2014-го, після втечі Януковича з України, парламент ухвалив рішення про звільнення Юлії Володимирівни з в'язниці. Пам'ятаєте, як вона з'явилася перед учасниками Революції Гідності на сцені Майдану? Ні? А я вам нагадаю.
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі.